Я думаю, ви поняли, що типу. Йо. Оце я попав конкретно. Стільки екшену на одну секунду. Так.
Братан, подвезти?
Доброго ранку, дня або вечора, дорогі глядачі. Вітаю вас на каналі ByeVanse. І сьогодні у нас буде нове відео, і ви, напевно, здивовані, тому що це нове відео буде по грі Ukraine GTA. Ви могли бачити її вже на нашому каналі, якщо дивились минулі відео. Але я вирішив її зняти, тому що тут просто багато дуже змін. Типу, вони зробили якісь багато оновлення. От подивіться, як тут виглядає профіль мій тепер. Ось. В мене, до речі, просто новий аккаунт, тому що там на старому мене там застрелили, я там в розшуку, в мене там, коротше, все погано. І тому я от створив новий аккаунт вже на сервері Східна Україна. Так, хто знає, хто знає, той грає. Ось, ну, ви можете побачити навіть те саме меню, купа змін всяких. І машини нові додавали, і типу. Ну, багато всяких прикольних штучок. Типу, Тетріс Холл, вся фігня, якісь житлові квартали, от. Навіть та ж сама карта помінялась. Тут тепер, бачите, робота маршрутчика помінялась, додавались нові роботи, трамвайчик всякі. Йо-моє, купа всього. От можете бачити тут, бачите, типу, маршрутки нові додавали, автобуси от такі от додавали, типу, йо, перестазнути, чуть другий раз мене вже не збив, поки я розмовляю. Так. Я створив новий аккаунт, тому що я подумав, що наш мені вже той старий, раз в мене там такі проблеми сильні, то я подумав, давайте зроблю я вже собі новий аккаунт. Так, і сьогодні, до речі, у мене, от бачите, тут справа пише завдання 14 з 21, тут дуже довга обучалка, чесно. Я вже четвертий рівень здобув і я ще досі не всі завдання виконав. Зараз у мене завдання, типу, поїхати на роботу таксі і там зробити якусь фігню, ну, коротше, просто потаксоти, але не цікаво, тому що я хочу. Важливе місце, от, магазин зброї Київ. Чесно, мені цікаво, що можна. Ну, я би хотів купити якусь зброю, тому що в мене був один інцидент ще до оновлення, коли я просто собі сидів і грав, кайфував, що мене якийсь типок, чисто, ну, рандомний якийсь тип, він взяв і просто, типу, ну, я працював маршрутчиком, він взяв, почав мене так акуратно автобус їде. Ну, він почав просто мене таранити, в'їжджати, коротше, дуже жорстко мені руїнити гру, і в той момент мені дуже жорстко не вистачало якоїсь зброї і щось таке. Я просто хочу поїхати подивитись, чи доступно мені купити якусь зброю, чи я якийсь поки що лох.
Але там вроді ліцензія на неї треба. Їдемо поки що в Київ, от по трасі, та тут добавили, коротше, ще поїзди добавили. Йо-моє, тут поки буду їхати, я вам можу розказати багато чого, що добавили. От заправки поміняли, типу зробили. Напевно, купили авторські права. Коротше, от дивіться тепер, я не знаю, не пам'ятаю, чи показував, дивіться, як тепер карта виглядає. Вот. Ну, це от карта отак виглядає. Тут, типу, річка Дніпро, вся фігня. Ля-ля та поля. Ну, знову ж таки, хто грає, той розбирається, що тут і як тут, а хто не грає, хто просто дивиться наші відео, ось буде отака от інформаційна підсказка. Не підсказка, а просто така інформація. Не знаю. Та, я в'їхав на велосипеді на знак. Я молодець, дуже молодець. Тому що я заговорився з вами, я просто подивився на камеру і не побачив, що тут знак. Тут, до речі, такі хітбокси дурацькі, тому що я їду і можу просто отак от легенько по знак проїхати, а типа я вже злечу з велосипеда. До речі, я збираю собі на машинку. Вона тут коштує, якщо не помиляюсь, 100... Я вже забув, скільки, на 140 вроді коштує, чи скільки, чи навіть 150 тисяч, чи 156 десь. Коротше, не суть, я на неї збираю, тому що я хочу ту машинку, це Audi 80. Та, вона мені дуже подобається. Ну, вона прикольна досить, хоч і стара, але тут вона продається в самому дешманському автосалоні. Але я думаю, як мінімум для початку мені цього автомобіля вистачить цілком з головою. Ну, я пробував робити тест-драйв, і там максимальна його швидкість була 160 км на годину. А це що? А, це штрафмайданчик, до речі. Я, блін, коли зайшов в цю гру, типа, ну, я дуже довго не заходив з того моменту, як обнова вийшла. Я зайшов, типа, я не розумію, де моя тачка, де то все, куди, звідки то викликати. Коротше, дуже багато змін появилось, і вони мене дуже сильно запутали. Він десь тут. О, ствол. Бляха, акурат. Ну, давайте зайдемо, подивимось, що тут по цінах. Збройний магазин. Глок 8 тисяч. Ого, тут, до речі. Взагалі, тут треба ліцензію на зброю спочатку купити за 35 тисяч. Потім я можу купити собі глок. Легка броня. А тут є якісь більш різновид зброї, чи то все, що є? Тому що я бачу, що тут можна якісь скарші купити. Якусь таку фігню. Куди це я зайшов? О, тут можна постріляти. Це прикольно, до речі. Зробили. Так. Ну, не знаю. Я по факту можу купити зараз якусь зброю. Але чи вона мені потрібна?
Ну, то давайте купимо якийсь глок. Так, спочатку ліцензію на зброю давайте купимо. Тепер глок. Все, в мене він є. Мав би бути. Інвентар. Використовувати. Та ти що? 17 патронів. А як мені докупляти патрони до цієї зброї? Хто мені підскаже? Я не знаю, чи тут патрони коштують так само, чи ні. Цікаво, як вони стріляють. Прикольно. Тепер в мене є зброя. Це класно. Це класно, тому що нарешті я можу давати відпір всяким негодяям. Як мінімум прострілювати колеса на їхніх машинах. Давайте купимо чисто по приколу ще одне. Придбали глок. Все, використовувати. Ну так. Патрони коштують так само, як і сам глок. Та, в мене поки що 34 патрони, і мені вони чисто зараз не потрібні, але на балансі в мене з 87 тисяч лишилось 36. Ну, хоча б зможу давати відпір комусь. Добре, давайте поїдемо на роботу таксі. У мене вже челюсть говорить болити. Та, і до речі, ще один цікавий факт. Вони зараз, ну, розробники цієї гри розробляють на платформі GTA 5 і, можливо, в якомусь майбутньому я знімлю ще один відос, але вже як я буду грати в GTA 5 цю. Так.
Братан, подвезти?
Не, дякую, я сам.
Подкинуть тебя?
Кажу, дякую, я сам доїду, мені штраф. Ух, та ти що? Ну, я думаю, ви поняли, що. Йоп. Оце я попав конкретно. <laughs> Я бідний типок, його чисто застрелили із-за того, що він <laughs> погано виїхав з дороги. Ладно, ще могли мене тільки що застрелити. Оце я попав, йо-моє, просто тупо. Стільки екшена на одну секунду відео. Це просто жесть. <laughs> На у мене 35 хп, тому що я чисто врізався в того, типа. Ладно, ну він добрий, у нього в ніку писало Влад Добряк, типа. Чисто він такий під'їжджає до мене, підкиньте, я кажу, ні, ні, дякую. І в наступну ж секунду він типу взяв, застрілив якогось, типа. Дефолт. Дефолт там. Але, до речі, якщо тебе тут застрілили, то потім тобі так важко викарабкатись з цього, що капець. І, до речі, бачили, у нього, типа, є оця от зброя Скар, і я не знаю, звідки він її взяв.
А це я натаксувався. Тому що машин тут жодних не лишилось. Кайф. Ладно, давайте подивимось, що він мені скаже робити. Влаштуватись на роботу. Як на своєму транспорті, так і орендувати автомобіль. Ну, як бачите, служби автомобілів тут нема. <laughs> Але в мене транспорт свій власний на велику. Чесно, я не знаю, що мені далі робити, тому що тут машин ніяких нема, хіба чекати, але чекати в мене просто немає бажання. Ладно, давайте на цьому відео вже будемо завершувати. Таке от вийшло коротеньке відео по Ukraine GTA. Можливо, хтось чекав, можливо, хтось хотів побачити це нове відео. Але ось таке от воно вийшло, тому я, напевно, буду з вами прощатися. Я надіюсь, вам це відео сподобалось. Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, обов'язково коментуйте його. Ну а я з вами буду прощатися. Зустрінемось в наступних відео. Всім удачі і всім па-па.